дві тисячі чотирнадцятий рік президентом України Віктором Януковичем оголошений роком воїнів-інтернаціоналістів. Чверть століття тому радянські війська назавжди залишили Афганістан. Напередодні цієї річниці до військово-морського ліцею завітали ветерани афганської війни. На уроці захисту вітчизни ліцеїсти змогли почути спогади воїнів про одну з найтриваліших війн минулого століття.
Про події в Афгані сказано чимало, але для ветеранів-афганців такі зустрічі із молоддю – це своєрідний борг перед тими, хто назавжди залишився на афганській землі. Полковник у відставці, учасник боїв в Афганістані Василь Бондарук у ліцеї вперше, але в міських школах та дитбудинках він частий гість. Каже, навіть незважаючи на юний вік школярів, вони із зацікавленістю слухають про події афганської війни. Саме живе спілкування з молоді дає найкращий результат. Вони починають замислюватися над такими важливими поняттями, як обов'язок, відвага та честь.
Офицер в погонах, ему ничего не страшно. Я принял присягу. Были моменты разные, но это все, слава Богу, что я жив, здоров. И потерь на моей совести самое главное было. Сгорела машина, во враг столкнул Б Т, э, Б Т М. Это артиллерийский тягач сталкивал, потому что, чтобы не преграждать путь. Вот. В горящую машину столкнул, самое главное, чтобы люди были жи-, были живы. Вот это основная цель. Железо все восстанавливается, а человеческие жизни. И самый высокий и осознанный в нашей жизни был сберечь солдата, чтобы солдат домой не в цинковом гробу ехал, а ехал с наградами, честно выполнил свой интернациональный долг.
Військово-патріотичне виховання молоді – саме за цим сполученням стоїть наше майбутнє. Такі заходи для ліцеїстів стали вже традиційними, а робота із ветеранськими організаціями – це один із важливіших аспектів виховання юнаків.
Якраз юнаки в такому віці, що якраз цікавляться такими історичними моментами, які зв'язані з військовими і бойовими діями. Ну і це у нас згідно плану профорієнтаційної роботи і виховання ліцеїстів відданості своїй вітчизні.
Впродовж уроку «Захист вітчизни» ліцеїсти не тільки почули, як то кажуть, з перших вуст реальні воєнні історії афганської війни, але й мали можливість поставити свої запитання.
В основном спрашивали о той жизни в Афганистане, почему вошли войска в Афганистан, то есть уже мыслят категориями такими политическими, почему вот именно вошли в Афганистан. Вот дважды пришлось отвечать на, тот же, на один и тот же вопрос. Говорят, не объявлена война, но сороковая, славная сороковая армия выполнила наказ Родины В полном объеме. Ту задачу, которую поставили руководство страны, мы ее выполнили с честью, с честью оттуда вышли, не запятнали.
Попереду у цих юнаків ще багато життєвих іспитів. Втім, саме завдяки зустрічам із справжніми бойовими офіцерами вони набувають безцінного досвіду. Можна передивитися безліч кінофільмів, прочитати сотні книг про Афган, але краще за все це живе спілкування із безпосередніми учасниками найдраматичнішого військового конфлікту другої половини двадцятого століття, впевнений ліцеїст Костянтин Міненко.
Молоді нашої країни. Дуже сподобалася людина, яка прийшла до нас. Видно, що дуже такий бойовий офіцер. Сподобалися його настанови, і я вважаю, що вони будуть дуже для нас в житті нашому подальшому корисні. І враження загалом мої та всього нашого взводу дуже позитивні.